Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про профілактичну обробку персика по рожевому бутону. Поїхали! Як розпізнати, що ваші персики вже знаходяться на стадії рожевого бутону? Цвітові бруньки повинні набрякнути і має бути видно рожеві пелюстки квітів, які пробиваються крізь лусочки. Обробка персика по рожевому бутону – це одна з двох обов'язкових профілактичних обробок персика. Вона проводиться для того, щоб запобігти основним захворюванням – кучерявості листя, парші, моніліозу, а також для того, щоб знищити шкідників – східну плодожерку, попелиці та багато інших. Вона проводиться за два-три тижні після першої профілактичної обробки персика по зеленому конусу препаратами контактно-системної дії. Для того, щоб контактними препаратами знищити всі наявні патогени, які є на персику в даний момент. А також системними, для того, щоб вони увійшли всередину рослини і забезпечили нам захист на наступні два-три тижні. Ми всі прекрасно знаємо, що препарати, якими проводять обробки, потрібно постійно чергувати. Але, скажу вам з власного досвіду, чергувати потрібно тільки в межах перевірених компаній, перевірених продавців. Для цієї обробки я буду використовувати препарати від торгової марки Protect Garden, вироблені у Німеччині компанією Bayer A G. Для захисту від усього спектру грибкових захворювань я тут використаю два фунгіциди – Магнікур Сенсейшен та Магнікур Гард. Щоб оберегти дерева ще й від шкідників, я у бакову суміш додам Прованто Вернал. Виробником зазначається, що препарат Прованто Вернал може використовуватися навіть в період цвітіння, тому що він абсолютно не шкідливий для бджіл і джмелів, якщо ж, звісно, дотримуватися пропорцій. Бакова суміш у нас буде складатися з трьох препаратів – двох фунгіцидів і одного інсектоцида, які ми змішаємо відповідно до рекомендацій. Найкращим часом проведення обробок є вечірні години. Погода повинна бути безвітряна і в найближчий час не повинно очікуватися дощу. Отож беремося до роботи. Для обробки я використовую бачок дванадцять літрів, звичайний бюджетний. Спочатку я до нього додаю трошки води, небагато, буквально дві-три літри. Далі я додаю препарати. Магнікур Сенсейшен я додав з розрахунку три з половиною мілілітри на десять літрів. І Прованто Вернал я додаю два мілілітри на десять літрів води.
Магнікур Гард додаю з розрахунку вісім грам на десять літрів води. Всі пакетики дуже зручно пофасовані, так, щоб можна було змішати всі в робочу суміш десять літрів. Все, тепер я обережно додаю залишок води. Додаю воду під тиском, це зразу допомагає розмішувати препарати. Всі препарати я замовляв через офіс з доставкою по пошті, тому я впевнений в якості цих препаратів. Посилання до того, як можна придбати ефективні і справжні препарати, я залишу в описі. Все, ми набрали потрібну кількість води. Тепер закриваємо бачок і добре перемішуємо. Добре закриваємо оприскувач і збовтуємо нашу суміш. Від напору води, який ми перед цим заливали, суміш вже, в принципі, повинна була розчинитись. Всі препарати торгової марки Protect Garden дуже добре розчиняються. Це ручний оприскувач, тому потрібно ще й накачати.
Для проведення обробок використовуємо повний комплекс захисту: окуляри, респіратор і гумові рукавиці. Як я вже сказав, обробку проводимо в безвітряну погоду, в вечірні години і також обробляємо повністю всю поверхню наших дерев, дотримуючись всіх заходів техніки безпеки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також в коментарі пишіть ваші побажання і запитання. Дякую за увагу! Побачимось!